Ну що ж, день другий, не збавляємо обертів, продовжу в тому ж дусі надсилати пропозиції і вже серед дня отримав перше сповіщення від Upwork з першими вітаннями. Це Rising Talent. І у супроводжувальному листі Upwork розповідає всі бенефіти для цього Rising Talent, що я стаю ближче до клієнтів. Я знаю, що Rising Talent якраз підіймається трішечки вище завдяки алгоритмам Upwork у шорт-лістах клієнтів. Я отримую додаткові конекти і я отримую вже інший тариф на Future Job, це роботи з додатковим таким синім бейджем, комісія на які починається вже з 10, а не з 20%. І ще я стаю на крок ближче до топ-рейту. Але я вважаю, що не варто збавляти обертів, треба продовжувати в тому ж дусі і продовжую далі надсилати пропозиції. Якщо резюмувати сьогоднішній день, то за сьогодні я надіслав 18 пропозицій, це вже вдвічі більше, витратив 58 конектів, також вдвічі більше. 4 конекти мені повернулися від надісланих вчора пропозицій, які були скасовані. І, до речі, Upwork повертає від закритих, саме скасованих пропозицій, конекти на наступний день. А ще повертає, коли ви отримуєте відповідь на вашу пропозицію і починається інтерв'ю. Але сьогодні у мене такого, на жаль, не було. Жодного відгуку. Як я казав, отримав Rising Talent і плюс 30 конектів. До речі, раніше для мене необхідно було ще проходити Readiness тест. Це була одна з головних умов для отримання Rising Talent, це окремий тест, в якому якраз Upwork перевіряє, наскільки ти добре орієнтуєшся в правилах Upwork, але зараз він його вже відмінив, тому що я здогадуюся, і вони здогадуються, як ми всі його проходили, використовуючи підказки та відповіді з інтернету. В принципі, на цьому все.